Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою ж я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають. Не крадуть, не брешуть, ніде не блукають. Моєї країни є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, утримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. У моєї країни є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і раді від того наші батьки. Моєї країни немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.